Божі слова на кожен день. Хоч ваша віра дуже щира, ніхто з вас не здатен усе про мене розповісти, ніхто не може вповні засвідчити всі факти, що ви бачите. Подумайте про це. Сьогодні більшість із вас занедбала свої обов'язки та натомість гониться за плоттю, насичує плоть і жадібно втішається плоттю. Ви маєте мало істини. Як же ви тоді можете свідчити про все, що бачили? Чи дійсно ви впевнені, що можете бути моїми свідками? Якщо прийде день, коли ти будеш нездатен засвідчити про все, що побачив сьогодні, то ти втратиш призначення створінь, і у твого буття не буде жодного сенсу. Ти станеш негідний бути людиною. Навіть можна було б сказати, що ти не будеш людиною. Я зробив із вами незмірну роботу, але оскільки ти зараз нічого не вчишся, нічого не усвідомлюєш і труди твої не дають результату, то коли мені настане час розширювати свою роботу, ти лише байдуже витріщатимешся, недорікувати і геть ні на що не гідний. Хіба це не зробить тебе грішником на всі часи? Коли прийде той час, хіба ти не відчуєш що найглибшого жалю? Хіба ти не впадеш у смуток? Уся моя робота сьогодні робиться не з неробства та нудьги, а щоб закласти фундамент для моєї майбутньої роботи. Це не означає, що я в безвиході та мушу придумати щось нове. Ти мусиш розуміти роботу, яку я роблю. Це не те, що робить дитина, яка грається на вулиці. Це робота, яка представляє мого Отця. Ви мусите знати, що це не я сам усе це роблю. Натомість я представляю свого Отця. Тим часом ваша роль – виключно слідувати, слухатися, мінятися та свідчити. Те, що ви маєте зрозуміти, це те, чому ви маєте в мене вірити. Це найголовніше питання, яке ви всі маєте зрозуміти. Мій Отець заради своєї слави наперед призначив вас усіх мені від миті, коли він створив світ. Це заради моєї роботи і заради його слави він призначив вас наперед. Це через мого Отця ви в мене вірите. Це через попереднє призначення моїм Отцем ви за мною слідуєте.
Ніщо з цього ви не вибирали самі. Навіть важливіше, аби ви розуміли, що ви ті, кого мій отець дарував мені, щоб ви про мене свідчили. Оскільки він дав вас мені, ви мусите дотримуватися шляхів, які я вам дарую, а також шляхів і слів, яких я вас учу, бо це ваш обов'язок дотримуватися моїх шляхів. Така первісна мета вашої віри в мене. Тому кажу вам так, ви лише люди, яких мій отець дарував мені, щоб ви дотримувалися моїх шляхів. Однак ви лише вірите в мене. Ви не від мене, бо ви не з родини ізраїльтян, а натомість ви такі, як давній змій. Усе, чого я від вас прошу, це свідчити про мене. Але сьогодні ви мусите йти моїми шляхами. Усе це заради майбутнього свідчення. Якщо ви діятимете як люди, що лише слухають про мої шляхи, то ви будете нічого не варті, і значення того, що мій отець вас мені дарував, буде втрачено. Ось що я наполегливо кажу вам, ви мусите йти моїми шляхами.